Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик», римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Просто зараз еф тридцять п'ять б'ють по Калінінграду. Російські танки вторглися в Польщу. Ні, це не тези нового брифінгу Трампа, не анонс патріотичного кіна Нікіти Міхалкова і навіть не завоз нової наркоти у шоу Скабєєвої. Це свіжі заголовки ютуб-каналу Дмитра Гордона з обкладинки його розмови з пропагандистом Васею Головановим. Мистецтво максимально брехливого і упоротого заголовка, воно ж клікбейт, українські журналісти та блогери давно засвоїли на максималочках. Але навіть на тлі розмаїття цього крінжу такі артефакти контенту вимагають окремих сатиричних поем. Якщо тебе гніте печаль бездонна від дна клікбейту, фейків та облуд, молю, не відкривай Ютуб Гордона у спробах осягнути весь цей флуд. Російські танки вдерлися до Польщі, еф тридцять п'ять Калінінград бомблять. А вже ж Гордон уміє й глубже, й больше, та ж не одним Гордоном, курва мать. Куди стече фантазія волога, ніколи ми зарані не поймем. Чи нам кабздець, чи завтра перемога. В Ютубі зна хіба що ес ем ем. Прорвали фронт в районі Закарпаття, в Кремлі Кадиров зґвалтував Шойгу. Усе, на що ми з вами клікнем, браття, зросло в чиємусь хворому мозгу. Про те, який пісєць чека нас далі, і як врятує нас незламний пан, завжди в етерах Мосейчук Наталії розкажуть нам Чаплига і Світан. Навчать нас звідусіль, як жити разом і навіть не ковтнути ціанід, московські воші з вічним майстер-класом в прямім етері в українських гнид. Мов братські міги з путінських летовищ, до нас з мішком ментальних звіздюлей злітають Фейгін, Биков, Арестович, Латиніна й професор Соловей. А ось, забивши болт на всю цю кліку, її потуги множать на зеро боги етерів, королеви кліку, мольфар і відьма з картами Таро. Та знають всі, нема новин у світі вагоміших в тилу та на війні, ніж те, як палець гумориста Віті маслав вареник Вітіній жоні.
І скільки б не неслося в коментах хейту, завжди вестимуть битву за кордон добро і зло українського клікбейту, любов і смерть, пристойність і Гордон. У польському Гданську депутатку міськради відсторонили від роботи за сварку з українським таксистом. Неймовірний розрив шаблонів. Почалося все з заяви депутатки Сільвії Цісонь, що під час поїздки з синами на футбол вона стала жертвою українського таксиста, який ображав її, плювався і навіть розпилював перцевий газ. Та, як показало відео з реєстратора таксі, водій якраз поводився чемно, а от депутатка матюкалася, ображала таксиста за національною ознакою і вимагала забиратися в свою країну. Тож незрозуміло поки, що буде з таксистом, а от депутатку її партія уже усунула і від партійної діяльності, і від роботи в офісі міністерки освіти. Адже поки в польських таксі працюють відеореєстратори, свою ксенофобію депутатам краще тримати при собі. Депутатка Ради Гданська міста на футбол відвозячи діток, за наїзд на нашого таксиста втратила роботу й партквиток. Хоч і був таксист, немов терпіла, не курив, не пив, не грав блатняк, все одно від нього потерпіла депутатка польська на дурняк. Бо така вже є життєва проза протягом історії віків, що таксист вкраїнський – це загроза навіть без плювків і матюків. І будь ти ксенофобка чи сексистка, зла або ображена чимось, не займай вкраїнського таксиста. Ми й самі їх трохи боїмось. На село Красний Чикой Забайкальського краю Росії віроломно, без оголошення С В О напала Вєрка Сердючка. Про це екс-голова села, член Компартії Росії Олександр Давидов поскаржився в Федеральну службу безпеки Р Ф. За словами шістдесятичотирирічного комуніста, чотирнадцятого вересня на виборах депутатів Красночикойської окружної ради на дільниці зненацька заграла пісня Вєрки Сердючки.
Oh my God! Wow!
На думку Давидова, який ці сплюндровані вибори в результаті програв, цю ідеологічну диверсію міг внести в плейліст якийсь симпатик України чи агент її спецслужб для створення соціальної напруги, спалаху екстремізму, зриву виборів, щоби прийшла людина і влаштувала погром чи ще що-небудь.
Що ж, таких екстремістських диверсій російська комуністична демократія ще точно не знала. І поки остання надія забайкальського комунізму молитиме Путіна ввести війська в Красний Чикой, давайте просто насолодимось цим історичним моментом. Гуде в Росії від села до міста найтяжча новина последніх лет. У Забайкаллі діда комуніста Сердючка не пустила в сельсовет. Ніщо біди не предвіщало вроде, слухняно йшов народ голосувати, і був уверен дід в своєму народі, і вірив так, як дітям вірить мать. Хрипів згори старенький репродуктор про День Победы й рюмку під столом. Та вдруг між всім оцим родним продуктом хвашистський гімн роздався над селом. Безжальний суржик гриз тендітні мізки, привичні лиш до Лепса і Пуйла, і подло зрелі мислі екстремістські в макітрах ізбирателів села. Згущались над селом нацистські тучки, погроми йшли на каждому углу, й незрима тінь райхсфюрера Сердючки марширувала лунко по селу. І виборці вчорашні комуніста, яким було усе крім водки пох, уже скрадались до його помістя з сичанням «Шнеле, діду, хенде хох!» Від тих, кому ще вчора був потрібен патріотичний комуністський лоб, летіли й ай-люлю, і зібен-зібен, і гоп, і гоп, і гоп, і чіда гоп. Бо ще не знала зрад таких отчизна, хоча й знавала вже багато що, врубати победителям хвашизма хвашистський гімн «Все будет хорошо».